Говерла має стрімкі схили і доволі пологий підйом. Кажуть, в середньому турист робить приблизно п'ятдесят зупинок для відпочинку при сходженні. У нас, звичайно, буде менше, але що суттєво впливає на темп? Це, звичайно, фізична підготовка і розмір багажу. Бувалі туристи радять взяти з собою для сходження лише найнеобхідніше – воду, шоколадку, якийсь перекус і легку куртку на випадок раптового похолодання. Ми все зайве залишили в таборі. Певна річ, ці поради актуальні тільки влітку. Для осіннього чи зимового походу варто готуватись серйозніше. Бо ж попри те, що Говерла найпопулярніша з усіх двотисячників, технічно нескладна для сходження туристами будь-якого віку і вже, що казати, практично обжита людьми, але вона є грозовим піком, і навіть влітку тут може піти сніг.